Всім привіт! От нас мама погодувала малих і пішла гуляти. І прийшла бавити їх бабуся. От бабуся їх бавить. Бачу, вони не дуже хочуть сидіти з бабусею. Вони собі дуріють, ото бавляться там. Але, бачите, якщо дві кішки в хаті, от мама, от там бабуся. Одна одну завжди підстрахує. От вона також проявляє турботу, заходить, виховує їх там ото. Бабусечка. Бачите, сама собі так придумала підстраховувати свою дочку. І поки та робить свої котячі справи, інша їх бавить. От вона з ними бавиться, дивіться, там перекидується. От такі у нас котячі справи на даний час. Котятам вже пройшов другий тиждень. Ой, та, другий тиждень тобі пройшов. Вон який голубокий малюк. Так, ти щось переігруєш, Аліса. І вже набирають форму, набирають колір. Ну, ще теж так не можна сказати, якого вони будуть окрасу, якого відтінку, бо ще все може помінятися. Ой, ти, малюки. Так, ще хотів доповнити. Значить, з шести троє вже на броні, ще троє вакантних. Якщо когось цікавить, такий от красунчик, дзвоніть, пишіть, контакти в описі під відео. Всім гарного дня. Пока-пока!